Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати 4 кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий, трансформуємось і вперед. Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери, Кібертрон. Пастка. Не можна, щоб мене знайшли.
Тут нікого немає.
Так, знову хибна тривога. Добре, вони нічого не бачать, і я забираюся. Уперед! Треба дістатися туди, поки хтось інший не знайшов їх. Якщо печатка зірвана, то у нас будуть величезні неприємності. Давайте, хлопці, посуньтеся, хіба не видно, що я поспішаю? Я димовик, мисливець на монстрів. Я займаюся цим іще з прадавніх часів. Зараз вам кінець, хлопці. Якщо ще можете битися, то давайте. А тепер моя черга. Хто далі? І ти також. Надто повільно. Погралися і досить. Вам час спати. На добраніч, хлопці. Краще лягайте зручно, бо місця буде бракувати. Якщо лякаєте людей, то заплатите за це. Я вас змушу поплатитися. Це зветься справедливість. А я звуся мисливець на монстрів. Моя робота нескінченна, бо навіть коли їх упіймаєш та закриєш, завжди знайдеться негідник, що хоче їх випустити. Стільки проблем. Якщо печатку зірвано, то монстри на свободі, а це означає, що справи кепські.
Щось бос не в гуморі. Може, це тому, що ми програємо кіберам 3-0? Ви дивіться уважно. А як же він? Він такий уважний, як глухий кажан.
Я все чув, тобі дати прочухана?
Замовкніть, бо відлупцюю вас обох.
Ви будете клеїти дурня? Чи, може, нарешті допоможете нам щось вигадати? Не потріб. Ніякої користі.
Спокійно, Мегатроне. Не забувай, що у кіберів ще немає всіх ключів. Нам лише треба отримати один ключ, а потім зможемо повернути решту.
Але поки що нам не вдалося захопити жодного. А тепер ми у глухому куті, в нас навіть немає підказки, де знаходиться третій ключ.
Ось тут ви помиляєтесь. У нас є мапа.
Розумію, нарешті ти зробив щось корисне, Зорекрику, але не варто зазнаватися. Мапа запрацювала, але вказувати шлях буду я, а ти прикривай ззаду.
Як скажеш.
Перемога вже майже наша. Я теж іду. Зачекайте нас!
І ми також. Так хотів би я бути вище.
Знову починається. Зорекрику, хіба ти не йдеш?
Ти йди, якщо хочеш, а мені трохи набридло прикривати ззаду.
Якщо ти не підеш, Мегатрон розлютиться.
Нехай собі як хоче.
Дуже самовпевнена позиція. Отже, Зорекрик не підкоряється Мегатрону. То, може, він його обманює? Він прямує на землю, але навіщо? Має бути причина.
Бувай!
Може, тепер Зорекрик почне діяти? Цікаво. Слухай, я, напевно, піду з тобою. Зачекай. Щось тут не так, друже? Я просто подумав, чи це не ваше лігво.
Лігво, саме так. Годі тобі. Просто він з планети джунглів.
Це головна база кіберів.
Тобто тут ми збираємося розробляти плани. Правильно?
Саме так. Як на мене, то тут не вистачає кілька замшілих каменів для затишку. Знаю, давай я влаштую тобі невеличку екскурсію.
Гарна думка. Я теж піду.
І я з вами. Мене не забудьте. Обов'язково штовхатись.
Діти, це ви так показуєте гарчальникові свої манери?
Полковнику Франклін, ми повинні починати. І ще збільшено захист на всіх постах.
Чудово. Повідом усьому офіцерському складу. Відтепер усі новини доповідати безпосередньо мені. Вся інформація по цій справі цілком таємна. Той, хто порушить мій наказ, буде місяцями прибирати на кухні.
Так, сер, зрозуміло.
Я вже близько. Дуже скоро я вас знайду.
О, ні, кепські справи. Якщо вони не пропустять, то я сам проб'ю собі шлях. Сила кіберключа. Прорив наскрізь. Бувайте!
Хтось активував кіберключ.
Он де він. Але цей не схожий на когось із прислужників Оптімуса.
Чому б нам не піти і не познайомитися? Тобто покажемо йому, хто тут бос.
Майже приїхав. Печатка вже недалеко. Так буде швидше. Слава Богу, вона ще ціла. Схоже, неприємності, і, здається, я знаю, що їм потрібно. Хто ви і що ви тут робите?
Ні тобі здрастуйте, ні добридень.
Розумний дуже.
Де земний кіберпланетний ключ? Відповідай. І, можливо, я не перетворю тебе на купу брухту.
Не розумію, про що ти кажеш. Підійди ближче, і я вже не буду таким привітним. Отже, Зорекрик вважає, що кіберпланетний ключ на землі, а Мегатрона навів на хибний слід.
Мовчиш, то буде з тебе металобрухт. Сила кіберключа. Тоді доведеться по-серйозному.
Я не дозволю тобі випустити тих монстрів. Навіть якщо доведеться тебе зачинити. Сила кіберключа. Готовий чи ні? Ось тобі.
Ти починаєш набридати.
Вражає. Побуду краще тут і подивлюся виставу.
Скуштуй ось це.
А з іншого боку, якщо він уже впав, то можна й вдарити. Сила кіберключа.
Ось тобі квиток на звалище. Я забираюся. Два на одного – це погана прикмета. Гаразд, вони думають, що я тікаю. Саме так і треба, щоб думали. А тепер, коли вони розслабилися і не такі уважні, час їм показати. Він повертається. Сила кіберключа. Ось вам. Ось тепер я їх залишу.
За ним. Він щось захищав, і я дізнаюсь, що саме.
Я готовий.
А це що таке?
Новий кіберпланетний ключ готовий до активації. Готові починати? Я вже давно готовий.
Давай. Що думаєте, станеться цього разу?
Гадки не маю.
Гадаєш, сигналізація спрацює?
Ми не можемо знати, поки не перевіримо. Сканувальне обладнання готове. В разі, якщо щось станеться, все буде зафіксовано.
Гарчальнику?
Так.
Це кіберпланетний ключ з твоєї планети, тож доручаю цю честь тобі.
Справді мені?
Коли ми привезли ключ з планети швидкості, це робила покришка. Як на мене, це чесно.
Це дуже велика честь. Але я думаю, є хтось більш достойний, наприклад, Мегалев. Ти хочеш, щоб я? Ти завдав останнього удару батогу. Отже, за законами планети джунглів, саме ти маєш бути її лідером. Честь активувати цей ключ має належати тобі. Ні, справді я не можу.
Гарчальник каже правильно.
Але ж, Оптімусе,
Я думаю, ти гідний цього.
не відмовляйся, я тебе підтримаю.
Точно, ми з тобою, друже.
Покажи нам, як треба. У тебе все вийде.
Ну, якщо ви просите. Щось відбувається.
Омега коливання, як і минулого разу.
Здається, ні, Кобі, цього разу трохи інакше.
Світло – це сяяння примуса. Ти справді гадаєш, що з нами примус? Я впевнений. Примус, справді?
Ваш творець?
Це іскра, яка веде нас усіх.
Я фіксую якісь потужні сигнали.
Дробовику доповідай.
Енергетичний показник зашкалює, це може бути погано.
Усі цілі? Діти, все гаразд? Не хвилюйтесь, я тут. Тримайтеся якнайближче біля мене. Де це ми? Що це за місце? Припускаю, що ми всередині примуса. В його свідомості, біля самого його центра.
Не хочу заважати вашому затишку, але я починаю хвилюватися.
Що таке, дробовику?
Погляньте на цих трьох. Утримувати баланс, доки всі не стануть одним.
Цей голос – це примус. Він використовує мініконів, щоб з нами зв'язатися.
Поки всі не стануть одним.
Мапа мерехтить. Знову північний полюс. Там повинно ще щось бути. Ми маємо дослідити. Вперед.
Так, сер.
Тепер подивимось, що приховував наш друг. Здається, я знайшов те, що треба.
За ці півгодини ми нікуди не зрушили.
Gee, we haven't moved for the last half hour. And I need to get back to the lab as soon as possible so that I can analyze the data I gathered.
А мені треба якнайшвидше дістатися до лабораторії, щоб проаналізувати зібрані дані.
I believe what we found was a mechanical being buried in ice.
Я думаю, це була механічна істота, схована у кризі.
But what was it doing there?
Але що вона там робила?
It could be a major breakthrough.
Можливо, це велике відкриття.
We're in a hurry.
Ми поспішаємо, скільки це ще займе часу.
How much longer is this gonna take? Don't look at me.
А я звідки знаю? То я піду дізнаюсь.
Well, I'm gonna get some answers. Wait a minute.
Хвилинку. Люсі.
Hey, excuse me.
Перепрошую.
When exactly were you planning on lifting this blockade?
Коли саме звільнять шлях?
Це ви. Вітаю, професоре Судзукі.
How did...
Але звідки?
Дробовику, нам ще далеко.
Ще близько 5 кілометрів на північ.
Зрозуміло. Блискавко, лети вперед, може, щось там побачиш.
Я зараз. Що це? Оптімусе, здається, я знайшов це прямо попереду.
Вражає.
Гадаєте, це справа рук Мегатрона?
Напевно, не можна сказати.
Думаєш, у нього стільки терпіння копати таку глибоку яму?
Є лише один спосіб дізнатись. Слухай, блискавко, ти будь тут і пильнуй, а решта підемо туди.
Зрозуміло.
Гаразд, уперед.
Так, сер. Схоже, наші хлопці вже пірнули. А там добряче летіти.
Яка точно глибина?
Гадки не маю. Схоже, там не діють наші датчики.
Може, їм знадобиться наша допомога, будьте готові.
Гадаю, нам треба туди. Вперед.
А тут страшнувато.
Цар звірів став полохливим котом. Можеш почекати ззовні.
Не жартуй з моїми пазурами.
Тихше. Ми досі не знаємо, що там може бути. Пильнуйте. Дивіться, он там. Вперед. Та що ж це? Ви лише погляньте.
Я ж казав вам, що тут страшнувато.
Міновику, Мегалеве, починайте збирати дані, щоб ми відправили на базу.
Що за прокляття?
Це схоже на яйця.
Цього не може бути.
Вона має рацію. Яка тварина буде відкладати яйця в такому місці? Щось є, штовхачу? Це не яйця. Це наче такі зародки, що керуються якимось механізмом захисту. Не знаю, що там усередині, але сигнал такий же, як від нас. Як таке може бути?
Тобто там всередині кібери? Що?
Не може бути.
Краще давайте обережніше. Ви якраз вчасно на святкування мого неймовірного відкриття. Зорекрик? Ми знову зустрілися, Оптімусе. Не поспішай.
Оптімусе, все гаразд? Що там у вас відбувається?
Тут Зорекрик.
А що він там робить? Тримайтеся, я йду.
Ні, залишайся там. Ти повинен тримати зв'язок з базою. Звідси сигнал надто слабкий. Зараз я тебе дечого навчу. Твій друг нікудишній суперник. Побачимо, що ти вмієш.
Я тобі покажу.
Що більше балакають, то менше вміють. Мегалеве! Отже, друзі, я Зорекрик. Прийшов сюди зірвати печатку і звільнити вас з вашої в'язниці. Відтепер ви будете підкорятися мені. Що ти робиш? Що це за тварюки? Дозвольте представити вам моїх нових друзів, чи радше ваших нових ворогів. Це іскри стародавніх обманоїдів, що колись жили на землі. Ви ж чули легенди? Ось тепер легенди ожили. Вони були ув'язнені тут тисячі років і через те, що злякали кілька людей. Так нечесно. Ви згодні зі мною?
Вони схожі на нічні страхіття.
Вампіри, перевертні, снігові люди і дракони теж. Це все вони. Це були обманоїди. Справді логічно? Точно. Усі легенди про чудовиськ – це все насправді про обманоїдів, я зрозумів.
Їм знадобиться допомога, я поведу туди загін.
Я з тобою.
Давайте прийміть свої справжні обманоїдські подоби. Так добре, що ви завітали. Тепер є на кому випробувати мою нову армію. Ти робиш велику помилку, Зорекрику. А поки ви розважаєте моїх солдат, я пошукаю кіберпланетний ключ Землі. Це тобі не минеться. Слухайте, Земля змінилася з часу вашого ув'язнення.
Міновику.
Треба їх зупинити. Не можна, щоб вони вирвались.
Так.
Тепер ваш шанс захопити світ. В атаку.
Як там у них справи?
Їх оточила армія божевільних древніх обманоїдів, тож, гадаю, бувало і краще.
Що? Тримайтеся, хлопці, ми йдемо.
Їх надто багато.
Ви такі жалюгідні, що мені навіть не цікаво дивитися. Тож краще покінчити з вами раз і назавжди. Оптімусе, приготуйся до погибелі. Тримайтеся, зарано здаватися. Стій, Зорекрику, не можна.
Що сталося, Оптімусе? Прийом. Ти чуєш мене? Прийом. Зорекрик. Це дуже погано.
Ти точно хочеш ганятися за мною, поки твої друзі там закопані заживо?
Треба їх врятувати. Я йду.
Нарешті настав день. Я, Зорекрик, встановлюю новий світовий порядок. Світ для обманоїдів. І ви мені допоможете. Ніхто не стане мені на заваді. А тепер подивимось на мою невеличку пастку.
Згідно мапи, ми вже близько до кіберпланетного ключа.
Нарешті.
Чудово.
Давайте відсвяткуємо.
Хвилинку. Дивись, Мегатроне. Мапа якось дивно поводиться.
Що це?
Що відбувається? Я теж хочу подивитися.
Ану геть з мого колеса.
Нічого не бачу.
Мої очі. Що це все означає?
Ну як тобі мапа? Не хвилюйся, тепер я головний.
Зорекрику, зрадник, що ти задумав?
Скажімо так, я більше не буду прикривати ззаду.
Не залишайте мене тут самого. Упустіть мене, хлопці, впустіть.
Це ми намагаємось вибратись, бовдуре, а ти ззовні. Відчини, впусти нас.
Випусти негайно.
Боюся, не можу, дідусю.
Ти ще заплатиш. Ось почекай, ти будеш страждати, як іще ніколи не страждав. Зорекрику! Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.